Доброго здоров'я! Сьогодні відео про формування мітлоподібної гортензії чи волотистої, як її ще називають, влітку. Такі гортензії ми вирощуємо не так давно, але вже певний досвід маємо. Чи потрібне цій культурі формування і для чого? Так, однозначно, воно їй не те, що потрібне, воно їй просто необхідне. І що нам слід розуміти взагалі під формуванням? Це обрізування чи регулювання. Воно може бути весняним, осіннім, навіть зимовим. А це для тих, хто не проводив осіннього нормування. А ми сьогодні розмовлятимемо про літнє обрізування мітлоподібних гортензій. Прошу не плутати з широколистими гортензіями, бо вони мають свої правила догляду. Саме волотисті чи мітлоподібні гортензії справедливо вважають одними з найбільш невибагливих декоративних квітучих чагарників. А так як декоративність гортензій визначається саме величиною суцвіть, то збільшення їхнього розміру досягають за допомогою такої процедури, як обрізування. Звісно, ми вже їм організовували ще в лютому, наприкінці цього місяця, таку процедуру, і це було обов'язкове видалення сухих суцвіть, бо ми їх, до слова, на зиму не чіпаємо, вони так і зимують, своєрідно прикрашаючи сад під шапками снігу. А от на початку весни ми їх прибираємо, а також зачищуємо кущик від обмерзлих і слабких пагонів. В той же час, в цей період слід видалити і слабкі гілочки з минулого року, котрі наросли. Не треба давати їм шансів, бо це тільки ослаблює рослину. З кволих галузок толку мало, а от соки і поживні речовини вони тягтимуть добряче. І усе це треба встигнути зробити ще до сокоруху, щоб рослина не плакала. І ще чого найгірше, щоб вона не пропала взагалі. Це все я розповіла для того, щоб ви мали розуміння, що літнє нормування гортензії не є найпершим, воно уже друге. Звісно, можна і без нього обійтися, якщо ви з першого разу усе добре зробили і ваш кущик абсолютно вас влаштовує. Я ж делікатно робитиму це знову, я знаю, що це можна робити і треба без остраху. З якою метою? Та з тією ж, щоб прибрати усе зайве, що гальмує розвиток рослини. Або ж, якщо ви хочете досягти великих суцвіть на кущах, а не великої кількості дрібноти. Все те, що ми чи не встигли видалити наприкінці зими, на початку весни, Чи, можливо, щось пропустили, не мали часу, чи навіть пожалкували ту рослину і залишили. Все те, що є, на наш погляд, зайвим і перевантажує рослину, ми сміливо видаляємо саме зараз, на початку літа, коли на рослині вже ось такого розміру листочки, і вона не плакатиме. І саме так я її сьогодні нормую, бо от на моїх кущиках, як ви бачите, понаростали цілі ліси. Звільняю рослину, бо хочу досягти великих суцвіть, як і має бути на цьому виді гортензій. До речі, в мене тут мої улюблені сорти Ваніла Фрейс, Фантом, Полар Бір, Бобо і Лайм Лайт. Цікаво було б дізнатися, які сорти гортензії волотистої є вашими улюбленими і ростуть у вас в саду. Діліться! Отже, акуратно проріджую мої молоденькі кущики і надаю доступ до сонця усім гілочкам. Починаю формувати їх замолоду і вважаю це правильним принципом. В перший рік після висаджування я утримувалася від активного обрізування, щоб не створювати умови для стресу рослині у період адаптації і розвитку кореневої системи. Виконувала тільки таку легку регулюючу стрижку, видаляючи якісь ушкоджені чи надто тонесенькі гілочки. А от досить таки сильно обрізала свої кущики саме цієї весни, кінця зими, як я вже сказала, і це їхній другий рік життя. Саме цього сезону я буду створювати скелетну основу куща, вибирати міцні пагони, і котрі проростають всередину, видаляти і формувати таку компактну, рівномірну крону. Усе, як мені потрібно. Бо впевнена, що саме ці кроки допоможуть мені сформувати кущ, забезпечити правильний ріст і квітування гортензій. Усе, що я обріжу сьогодні, я тут же заживцюю, ніщо не потрапить на компост. Виберу для цього або горщики для розсади, або одразу безпосередньо в саду в напівтінь. Чесно кажучи, ці мої молоденькі кущики я спробувала розмножувати ще минулої осені. Умудрилася прикопати гілочки, які полягли, і присипати зверху землею, чи, як кажуть, методом відводок. І ви знаєте, все досить успішно, усе вдалося. Таким чином, одразу отримала удвічі більше рослин. А тепер знову отримаю нові екземпляри завдяки отакому літньому обрізуванню, регулюванню.
Знаю, що не всі сорти при цьому вміють і можуть швидко вкорінитися, котримсь треба довше посидіти в землі й подумати, але я не поспішаю. Терплячість у процесі вирощування дуже виручає. Отож не бійтеся формувати, обрізувати, нормувати ваші волотисті чи мітлоподібні гортензії, і вони за це вам будуть тільки вдячні. Дякую, що додивилися нас до кінця, поставили вподобайку, підписалися та поширили. До нового відео!